Міжнародна спільнота продовжить підтримувати Україну, і дуже важливо це озвучувати. Міжнародне право та міжнародно визнані кордони держав мають поважатися, і жахливі воєнні злочини Росії в Україні є неприйнятними. Саме тому Хорватія підтримуватиме роботу Міжнародного кримінального суду, тому що уся Європа повинна знати, що російські ракети, які падають в Україні, падають зовсім недалеко від наших власних будівель і домів. І саме тому такі кроки Росії мають вплив на безпеку, але і на економічну ситуацію в Європі. І ми можемо сказати, що підтримка України з цієї причини і стримування і засудження російської невиправданої та неспровокованої агресії сягає значно далі, ніж кордонів України. Це про стабільність і мир у всій Європі. Саме тому ви можете розраховувати на хорватський уряд. Як я вже сказав, хорватський уряд із самого початку підтримує Україну фінансово, технічно та матеріально, надає політичну підтримку. І одним із кроків такої політичної підтримки це рішення, яке зараз у процесі розгляду нашим урядом. І один із пунктів таких рішень – це вертольоти. І я сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо завершити передачу.